Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, змову, щоб захиститися від пліток, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. 15 лютого Онисим Вівчар – один із днів у слов'янському календарі, присвячений пам'яті святого Онисима. Він був одним з апостолів Ісуса Христа, які проповідували його вчення в першому столітті. Свято пам'яті Онисима Вівчара відноситься до народно-християнських свят, тобто об'єднує в собі християнський світогляд і фольклорні традиції. Традиції та обряди. Виникає логічне запитання, з якої причини до імені Онисима було приєднано ім'я або прізвисько Вівчар. Онисим шанувався як покровитель вівчарства. У день його шанування вівчарі проводили особливий ритуал, що вівці не хворіли і давали хороший приплід. Вони окликали зірки. Це відбувалось таким чином. Ввечері вівчар виходив з дому і на всі чотири сторони кланявся потричі. Після цього, ставши на руно, знятий вовняний овечий покрив, вимовляв особливу змову. Це своєрідне звернення до зірок з проханням засвітитися яскравіше і висвітлити овець, щоб народилося нових овець більше, ніж є зірок на небі. Не випадково в змові селяни зверталися до зірок. Коли на Русі було запроваджене християнство, свято було перейменовано на честь апостола Онисима, який, звичайно, не мав до цього моменту ніякого відношення до даного ритуалу. Як логічний підсумок, в народі цей день придбав назву свято Онисима Вівчара. Щоб насіння для посадки мало відмінну схожість, селяни проводили такий ритуал. Насіння різних культур протягом 3 днів на зорі виносили на мороз, а потім прибирали їх до посіву нового врожаю. Що можна робити 15 лютого? Святий Онисим вважається покровителем вівчарства. У православне свято сьогодні вівчарі просять у апостола здорового і великого приплоду овець. За старих часів на Онисима кликали в гості родичів або друзів, які перебували в скрутному матеріальному становищі. Їх добре пригощали, а також давали гостинців із собою. Згідно з прикметою, це обіцяє достаток у домі. Сьогодні ж проводили обряд на добробут. Потрібно зібрати насіння для посіву і винести його на мороз на 3 ранкові зорі.
а потім відкласти до посіву. За старих часів вважалося, що речі з овчини 15 лютого мають обережної сили, тому варто їх використовувати, щоб захиститися від тих чи інших несприятливих факторів дня. Наприклад, побутувало таке повір'я: якщо перед важливою розмовою треба втертися річчю з овчини, все пройде благополучно. Рукодільниці до дня Онисима мали закінчити прядіння льону, вони брали моток найкращої пряжі і клали його на вулицю, вірячи, що після такого ритуалу ті нитки стануть біліші і міцніші. Сьогодні ходили до храму на ранкову службу. Вдома читали спеціальні молитви, що захищають від пліток і злослів'я. Лютий найкоротший місяць в році, і в цей день можна вкоротити довгі руки і довгі язики. Щоб захиститися від пліток, потрібно щодня вмиватися святою водою і говорити. Змова, щоб захиститися від пліток. Благослови, Пресвятая Діво, цю воду, змий з мене всі прикоси і погляди коси, слова заздрісні й погані, плітки жіночі та чоловічі, всі наділи та підробки, всі уроки, охи, вздохи. Що не можна робити 15 лютого? Стояти на вітрі або перебувати на ньому тривалий час. Якщо дме сильний вітер, краще від нього сховатись, оскільки він може надути біди. Не варто займатися переїздом чи перевезенням речей на нове місце. Вважається, що речі, які в цей день були перевезені, незабаром зламаються, вийдуть з ладу, порвуться, розіб'ються, загалом будуть зіпсовані. Не можна давати гроші в борг, тому що є повір'я, що їх потім ніколи не повернуть. Також 15 лютого не рекомендується обговорювати грошові питання, як робітничі, так і сімейного плану. Розпочнуться проблеми з фінансами. Потрібно постаратися на Онисима уникнути покупок. Це стосується як великих придбань, які виявляться невдалими, так і дрібних дрібничок, на які гроші будуть витрачені даремно. Також вважається, що куплені речі в цей день будуть притягувати до вас погану енергетику. Забороняється робити прибирання, а роботи по дому та господарству у житлі з'явиться несприятлива атмосфера. Почнуться сварки та скандали, особливо не рекомендується брати для роботи в руки сокиру або молоток. За народними прикметами не можна працювати і, звичайно ж, не потрібно брати вихідний або зовсім відмовлятися від своєї роботи. Тут мається на увазі, що не варто працювати за своєю ініціативою. Наприклад, якщо у вас вихідний, не потрібно братися за ремонт. Така праця в цей день до невдачі. Забороняється давати обіцянки, їх вкрай важливо чи зовсім неможливо виконати. І, звісно, вірити чужим обіцянкам.
також не рекомендується, так як швидше за все люди не зможуть їх виконати. Забороняється різати худобу та ображати будь-яких тварин. Таким чином можна приректи своє господарство на хвороби і голод. Не можна брехати, обманювати, перебільшувати, лицемірити і розпускати чутки. Все це в результаті обернеться проти вас. Сон у ніч на 15 лютого можна розглядати як передбачення або откровення вищих сил. У цей час часто сниться те, що не зробили, або те, що треба доробити, і бажано швидше. Можуть з'явитися люди, перед якими ви в боргу. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олексій, Іван, Михайло, Микола, Онисим, Петро, Софія. Прикмети. Як і на багато інших свят, існував цілий ряд прикмет, які були пов'язані з цим святом. У цей день зима з весною зустрічаються. Борються, хто кого переможе. По погоді визначали, чи триватиме ще зима або весна рання буде. Якщо в річках піднімалася вода, то сінокіс обіцяв бути цього року хорошим. Якщо в цей день з дому селяни відправлялися в далеку дорогу, то обов'язково брали з собою трохи землі від рідного дому і вірили, своя рідна земля буде оберігати їх в дорозі.